Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Україна має право завдавати точкові удари по позиціях російських військ, із яких ведеться обстріл української території на території Р Ф. Це вже ми прекрасно бачили на військових об'єктах, де загарбники курили – Воронеж, Таганрог, аеродром, зовсім недавно до слова. Ростов, аеродром та ряд інших тактичних об'єктів. Ранкові вибухи добряче отрезвили загарбників. Тим не менше, відкидання окупантів за межі українсько-російського кордону не призведе до того, що росіяни перестануть обстрілювати зі своєї території міста України. Про це розповів військовий експерт Сергій Грабський в ефірі телеканалу Freedom. Ми повинні розуміти, що завдавання ударів по військовій інфраструктурі, яка не розташовується на території України саме для захисту нашого цивільного населення, є абсолютно законними діями, не є порушенням міжнародного військового права. Противник має розуміти, що кордон – це умовна лінія на землі, а об'єкти, знищення яких здатні ліквідувати загрозу життю і здоров'я наших громадян, є абсолютно законними цілями, сказав Грабський. За його словами, мова йде про точкові удари по базах і позиціях російських військ, із яких ведеться обстріл української території не тільки в Білгороді, але й у інших місцях, де вони будуть виявлені. Наші союзники про це говорять відкрито. Підтвердженням моїх слів є передача артилерійських боєприпасів «Екскалібур» калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які можуть завдавати ударів на відстані до шістдесяти кілометрів і які призначені для високоточного знищення окремих об'єктів. Тих же систем С триста, і для нас неважливо, де вони знаходяться, сказав Грабський. Експерт нагадав, що Україна вже завдавала ударів по окупованому Криму, який Кремль вважає своєю територією. Ми вже наносили удари по Криму, і що? І нічого, противник це проковтнув, і така ж ситуація спостерігатиметься на інших напрямках. Одна справа погрожувати, а інша щось робити. Вони із завзятістю маніяка продовжать стверджувати, що проводять спецоперацію і борються не з Україною, а з НАТО і колективним Заходом, додав Грабський. Він також зазначив, що Україна, маючи достатньо засобів, може забезпечити буферну зону на відстані триста кілометрів від свого кордону. Однак у найближчій перспективі засобів ураження об'єктів у районі Каспійського моря, звідки наносяться ракетні удари з авіації, в Україні не буде. Що стосується Каспію, ми туди не можемо дотягнутися, але ефективність використання цих об'єктів досить обмежена. Пуск такої ракети засікається, наші системи П П О навчилися більш-менш ефективно з цим працювати. І рівень ефективності нашої П П О виріс в рази, сказав експерт. Тим часом влада Росії знову раптово взялася за організацію референдумів на окупованих територіях, і якщо загарбникам вдасться незаконно приєднати українські землі, на них вони запровадять кремлівські порядки. Членкиня Ради Федерації Росії Ольга Ковітіді цинічно заявила, як Кремль розцінюватиме удари Збройних сил України по окупованій Херсонщині, Донеччині та інших територіях після проведення на них так званих референдумів. Наразі частина Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей під контролем російських загарбників. В останні дні раптово Кремль знову заговорив про проведення на цих українських землях псевдореферендумів. Якщо Росії у своєму законодавстві вдасться закріпити статус цих територій як своїх, то удари по них Зе Ес У Як посягання на територіальну цілісність держави-терористки. Будь-які прояви військової агресії України після оголошення результатів референдумів мають бути розцінені як відкрита агресія проти мирного населення Росії з наступним суворим покаранням усіх винних, заявила членкиня Ради Федерації Ковітіді. Нещодавно радник глави Офісу президента Михайло Подоляк відреагував на неадекватні заяви Медведєва. За його словами, колишній президент Росії сидить на препаратах і робить гучні заяви, які ні до чого не призведуть. Також він зазначив, що міжнародне право має більшу силу, аніж законодавство Росії, тому Крим не є частиною держави-агресорки, а окупованою територією. У разі приєднання після так званого референдуму інших українських земель до Росії, це рішення згідно зі світовими законами та нормами буде вважатися неправовим. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.